Чи можна відмовитися від усного наказу командира? Друзі, порядок віддання і виконання наказів передбачено статтями тридцять п'ять тридцять вісім Статуту внутрішньої служби З С У. Так, накази віддаються, як правило, в порядку підпорядкованості одному чи групі військовослужбовців усно або письмово, зокрема з використанням технічних засобів зв'язку. Наказ повинен бути сформульований чітко і не може допускати подвійного тлумачення. Крім того, відповідно до статті сорок першої Кримінального кодексу України, дана стаття визначає, що наказ або розпорядження є законним, якщо вони віддані відповідною особою в належному порядку та в межах її повноважень. За змістом не суперечать чинному законодавству, не пов'язані з порушенням конституційних прав та свобод людини і громадянина. Виконанню підлягають тільки законні накази, відповідно до статті тридцять сім розділу першого частини першої Статуту внутрішньої служби Збройних сил України. Тобто військовослужбовець для того, щоб переконатися, чи правильно підлеглий зрозумів відданий наказ, командир, начальник, може зажадати від нього стисло передати зміст наказу. У свою чергу підлеглий має право звернутися до командира з проханням уточнити наказ.